Комісії приймають рішення зняти кандидата з голосування в незаконний метод в останній день, коли це можна зробити. Ви навіщо це робите?
Олеся, Олеся, цю інформацію, яку я сьогодні, цю інформацію, яку я сьогодні отримав, вперше, я був також здивований.
Ми заради цього на Майдані стояли. Чудово.
Миттєво зателефонував і отримав інформацію, що юридично це, що, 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 одну хвилинку, будь ласка, що цю інформацію, яку я сьогодні отримав, вона була доведена до вас три тижні тому, це перше.
Нічого, що мене чотири години знімали, починаючи з восьмої вечора. Ти в восьмій вечора не знав про те, що це буде? Угу.
По-друге, я звернувся до людей, кажу, ви що робите? Вони кажуть, це порушення закону. Це юристи кажуть. Я не, не маю до цього ніякого відношення.
Ми теж три тижні тому, коли, коли член комісії від удару попередив мене про те, що нас будуть знімати, ми пішли в Ц В К, а тепер вислухай мене.
І у мене прохання до вас. У вас прохання, у вас, у мене прохання, у мене до вас прохання. Якщо, якщо, як, будь ласка, ну ви, ви, ви надаєте мені, ви надаєте мені.
Ми пішли в Ц В К і опі... Ні, вислухай. А тепер вислухай. Ні, не дам, слухай. Не дам, вибачай, за такі методи не дам.
Я з жінкою, я з жінками не, не, я з жінками не воюю.
Ти з жінкою уже так воюєш такими методами, друже. Ти вирішив так свою політичну кар'єру закінчити. Це такими